Вітаю! З вами проєкт «Земля О'Деса» і одна з його ведучих Галина Вауліна. Ми продовжуємо розповідати про справжню історію Одеси та Одещини через її топоніми. Сьогодні поговоримо про історію життя Одеси та Одещини, пов'язану з польським народом.
Імперський міф про Одесу як «русский город» настільки укорінений, що навіть частина поляків досі в нього вірять і не здогадуються, наскільки Одеса була та залишається пов'язаною з польським народом.
Варто лише пройтися історичним центром, подивитись на вуличні таблички, погортати архівні карти, і імперський міф зруйнується на очах.
Вулиці Польська, Софіївська, Міцкевича, Стефана Джевецького або Польський узвіз.
Давайте поговоримо про історію Одеси, починаючи від першої згадки про Коцюбіїв до сьогодення.
Підписуйтесь на канал Земля О'Деса. Це культурно-освітній відеопроект про Одещину як український і водночас багатонаціональний простір із глибоким європейським корінням. Якщо це відео було для вас корисним, не забувайте поставити лайк і залишити коментар.
Після занепаду античної цивілізації Причорномор'я, про яку ми розповідали в попередніх відео, на цій території панували кочові племена. Елліністичні міста зникли, і на території нинішньої Одеси не було постійних поселень.
Зміни почались після литовських завоювань цих земель наприкінці XIV століття. Тут, на узбережжі Чорного моря, з'явився кам'яний замок – литовський або польський, стоянка для суден і порт зі спорудами. Президентка Одеського відділення спілки поляків в Україні Світлана Зайцева розповідає, що перші поляки з'явились у Причорномор'ї у XV столітті.
Якщо ми говоримо про перших поляків на території Причорномор'я або говоримо навіть про перших поляків в Одесі, то можемо з вами припомнити собі початок 15 віку, а саме 1415 рік, коли Ян Длугош в своїх хроніках, це був польський кронікаш, пише про те, що з Коцюбієва, тобто звідти, було висилана пшениця та інші збожжя до Європи, яка вирощувалася на території сьогоднішнього Подолу та Волині. Це робилося польським королем Владиславом IV Ягайло, про якого дуже багато знають українці, тому що вони знають, що Ягайло оженився на Ядвідзі, так, Ядвігі, польський корольовий, і таким чином можна було сказати, що і поляки так до сьогодні говорять, що Польща колись була від моря до моря, від моря до моря, і саме від Балтійського моря до Чорного моря, тобто до нашого регіону. Це 15 століття.
Потім вже тут була Османська імперія, ми знаємо про Хаджибей, тобто змінилася назва місцевості, яка тут знаходилася. Потім була вже російсько-турецька війна, і ці території відходять до Російської імперії. І Катерина II в своєму указі говорить про те, що вона хоче тут заснувати в місті Коцюбіїв, так, тобто місто Коцюбіїв існувало, вона тут хоче заснувати торгівельну гавань.
19 травня 1415 рік. Саме цей день є датою першої письмової згадки про Коцюбіїв, майбутню Одесу. Усі міста обраховують свій вік від першої письмової згадки.
Оригінал документу знаходиться в Ягеллонській бібліотеці в Кракові. Це перша, але не єдина згадка в документах про Коцюбіїв. За словами головного науковця Інституту історії України Чухліба, поселення за різними транскрипціями написання згадуються і в грамотах поруч з іншими містами – Володимиром, Кам'янцем, Брацлавом, Черніговом та Черкасами. Серед цих документів грамота ярлик кримського хана Менглі Герея, адресована польському королю та великому князю Литовському Казимиру IV, датована 1472 роком. У документі йдеться, що у 1390-х роках хан Золотої Орди Тохтамиш передав литовському князю Ягайлу значні руські землі, включаючи Кочубей та Маяк, сучасне село Маяки.
Чухохліб, посилаючись на цей ярлик, робить два важливих висновки. Кочубей, той самий Хаджибей, це місто Русі, Великого князівства Литовського. Воно існувало тут задовго до появи першої письмової згадки про нього у роботі польського історика Яна Длугоша у 1414 році.
Згадується Кочубей у майнових спорах за Пересип у 1442 році між подільськими магнатами та польськими урядовцями. Є також згадка у договорі 1540 року між польським королем Сігізмундом І та кримським ханом Сагіб Гірей.
Не зникає Кочубіїв Хаджибей із мап різних років, що є свідченням безперервного життя на цій території і є другою підставою, щоб рахувати вік населеного пункту.
Як доказ, є Кочубей на карті Гійома Сансона «Україна або Країна козаків» 1674 року. В переліку міст Малої Татарії 1690 року вказано населений пункт Кочубій. На мапі Брюса Менгдена 1699 року позначено назву Почубе на місці тодішнього Кочубієва. На карті Ніколя де Феррум 1711 року це місце позначено як Когабей Порт.
Десятки карт топографічних словників містять різні варіанти назв сучасної Одеси. Не дивно, що польські купці могли бути тут до перейменування Одеси у 1795 році. У 1805-му тут сформувалась велика польська діаспора, яка проживала на нинішній вулиці Польській.
За словами пані Світлани Зайцевої-Великодної, поляки обрали ці вулиці з економічних інтересів.
Інтереси ми можемо побачити теж на вулиці Польській або на польському спуску, тому що саме цей спуск провадить до Одеського порту. І можна зрозуміти, що на цих вулицях, на цьому місці були магазини, це польською, а по-українськи це склади, теж так само з пшеницею, з різними товарами, які поляки продавали на цілу Європу, а навіть на цілий світ. І будуючи там свої ці склади, вони якби закарбували за собою назву вулиці, польська вулиця. Тобто там проживали або робили свої інтереси поляки саме в цьому місці.
У радянські роки вулиця Польська носила ім'я італійського революціонера Джузеппе Гарібальді. Сусідній польський узвіз теж мав свої імена. У середині 19 століття його називали Митним та Портовим. Після Жовтневої революції узвіз перейменували на честь одеського начальника штабу Червоної гвардії Мойсея Кангуна. Народну назву вулицю та узвозу увічнили вже за часів незалежної України.
Одеса була одним з небагатьох міст півдня, де сформувалась велика польська громада. Вона брала активну участь у розбудові міста і додала йому шляхетного шарму в архітектурі.
Завдяки меценатам та архітекторам польського походження в Одесі з'явилися десятки будівель, які стали перлинами Одеси.
Одесские, вот скажем так, поляки вот из числа архитекторов оставили, скажем, многочисленное, довольно-таки заметное наследие, без которого очень тяжело себе представить современную Одессу. Одесса точно стала бы значительно, скажем так, бледнее и обыденнее, если бы мы вот внезапно взяли и убрали, скажем, то, что построили поляки. Поляки принадлежали к первому, то есть к архитекторам дорогим, так скажем, элитным, вот, которые оставили действительно ощутимый след. В частности, в первую очередь стоит назвать, конечно же, Гонсиоровского и его ученика Толвинского. А потом хотелось бы, конечно же, упомянуть знаменитого Льва Львовича Влодека. Вот, и, например, вот эти вот, скажем так, три кита именно польской архитектуры, вот к ним, наверное, можно прибавить Сирацкого. Если говорить конкретно о Гонсиоровском, это не просто, наверное, самый выдающийся поляк среди одесских архитекторов, это, наверное, самый выдающийся в принципе одесский архитектор. Берем Шахский дворец, например, да, с его вот этими простыми какими-то рубленными такими суровыми готическими формами, вот такая английская псевдоготика. Вот, берем какое-нибудь здание музея общества истории древности, он же археологический музей, с его явно античной тематикой, все вот эти колонны, весь вот этот, скажем, античный пафос. Вот, берем, например, Какие-то дома вот более рядовые на той же улице Гоголя, где, кстати, Гонсяровский оставил огромное наследие, просто, ну, как для такой непротяженной относительно улицы, там целых 7 домов его авторства, там, ну, допустим, Гоголя 19, дом Толстых, или, допустим, Гоголя 6, уникальный дом Вальтуха, который имеет сразу 4 атлантов, украшающих его фасад, причем с очень такими необычными украинскими лицами, с усами вот этими вот и так далее. То есть некий собирательный образ местных типажей. Ну, собственно, у Гонсяровского появился талантливый и многообещающий ученик Николай Толвинский. Одна из первых работ, вот, в которой он себя по-настоящему проявил как действительно уникальный мастер, это был Павловский дом на Куликовом поле, собственно, Павловский дом дешевых квартир. Там первый из корпусов успел построить Гонсяровский, корпуса 2, 3, 4, 5 строились уже Толвинским после смерти Гонсяровского. И все эти здания, они уже несли в себе вот этот какой-то масштаб, вот широту какого-то, вот, скажем так, размаха, что для Одессы было не свойственно в то время. Что касается Влодека, ну, Одессу сегодня невозможно представить без знаменитого пассажа Менделевича, он же просто пассаж, как бы, вот все мы его прекрасно знаем, Дерибасовская, угол Преображенской. Без там же на Дерибасовской гостиницы «Большая Московская», это настоящий шедевр декоративного модерна. Помимо Большой Московской у нас есть еще, конечно же, целая россыпь таких шедевров более, скажем, более рядовых. Это, наверное, дом с атлантами, он же дом Фальцфейнов. Это целый комплекс, можно сказать, архитектурный ансамбль. Плюс ко всему, водопроводная станция на Водопроводной, все вот эти вот постройки, это работа Влодека. Потом, собственно, по проекту инженера Томишко, соответственно, Влодек возводил здесь знаменитый тюремный замок на Люстдорфской дороге. Опять же, ну, то есть масштабные, известные очень проекты. На самом деле поляки очень во многом вложились там и в какую-то промышленную архитектуру, и в какую-то, скажем, архитектуру технического, скажем, инфраструктурного характера. Например, вот, допустим, товарная станция возле порта была построена Влодеком, причем в таком прекрасном проявлении стиля сецессион в каких-то австрийских традициях. А вот, к сожалению, она не дошла до нашего времени в полном виде, вот, но зато боковые павильоны от нее сохранились вот, и сегодня.
Зв'язки Одеси та земель навколо неї з Польщею були завжди міцними. Тут жили і працювали поляки-архітектори, аптекарі, торговці, меценати, поети.
Далі тут приїжджають теж поляки, які починають, звісно, магнатерія, шляхта, так, але ще приїжджають поляки, які починають допомагати так магнатерії шляхти, тобто, наприклад, лікарі приїжджають, правники приїжджають, наприклад, приїжджають якісь люди так званих вільних професій, там столяри, муражі і так далі. І Доходить до того, що в певному моменті в Одесі появляється своя польська слобода. Вона знаходиться на вулиці Балківській, на тій частині Молдаванки, яка граничить з вулицею Балківською. Тому у 1906 році там появляється польський костел. В Одесі був польський костел, він був побудований за гроші поляків, там були польські служби. Це костел на Балківській, костел святого Клеменса. У 1936 році він був знищений радянською владою, тобто вони висадили його в повітря, цей костел. На сьогодні там залишилася тільки брама і плебанія. Плебанія – це місце, де мешкали ксьондзи. Ну і можна побачити макет костелу, який був зроблений дякуючи пану Олександру Чепігі. Якщо ви колись були, наприклад, у Львові і бачили костел святої Святої Ельжбети, святої Єлизавети, який знаходиться недалеко, недалеко вокзалу, то і він такий в неоготицькому стилі, дуже гарний, там розетки, це все можна побачити, то наш був ще кращий, він був ще гарніший, і дуже прикро, що сьогодні його немає. А це пам'ятка, яка говорить про те, скільки поляків жило в Одесі, що вони навіть побудували свою святиню.
Про те, що в одеській ідентичності є частина польського, нагадують історичні назви вулиць, наприклад, вулиця Софіївська.
Одним з найбільш знаних палаців, який був побудований, це був побудований палац Станіславом Потоцьким для своєї дочки Ольги. Сьогодні це музей, художній музей при вулиці Софіївській. А вулиця Софіївська має свою назву від дружини Станіслава Потоцького Софії. І ми ще знаємо цю Софію в іншому місці, в Умані, там він їй побудував парк Софіївський. Тому це якби одна з таких пам'яток. Теж, якщо говоримо про цю родину, то вона так само вплинула на топоніміку міста. І ця Ольга, його дочка, якій він побудував цей палац, то вона в нас сьогодні, ми її вспоминаємо на вулиці Ольгіївській. Це теж на честь її було названо це.
Ще одна назва, яка дісталась Одесі від поляків – Сабанські казарми, за ім'ям польського магната Ієроніма Сабанського. Польські родини Потоцькі, Родоські, Ліпковські, Чацькі та Джевецькі – це не просто бізнесмени, а впливові люди, які допомогли відновити торгові маршрути та зміцнити капітал Одеси.
Завдяки родинам Чацьких і Джевецьких на Одещині відновили судноплавство по річці Дністер. Це відкрило шлях, щоб привозити товари з інших міст прямо до Одеського порту.
Чи заслуговують ці люди, щоб їх відзначили на карті Одеси? Втім, їх імена почали тут з'являтися лише з початком декомунізації та деколонізації.
У 2004 році в Одесі відкрили пам'ятник на честь видатного польського поета Адама Міцкевича, а у 2005 році з'явилась вулиця, названа на його честь.
Це Адам Міцкевич. <laughs> Так, він був одним з тих, хто був зісланий тут до Одеси. Він приїхав тут у лютому 1825 року. В тому році ми обходимо 200 років, як він приїхав до Одеси. А виїхав він з Одеси якраз у листопаді 1825 року, у листопаді-грудні в той період. Я особисто вважаю, що він зробив дуже багато для того, щоб промувати, щоб рекламувати Одесу у світі. Однією з таких промоцій це те, що він написав одеські сонети тут в Одесі, або, наприклад, знані його кримські сонети теж були написані в Одесі, або, наприклад, Конрад Валенрод, який зігрівав до боротьби з росіянами у 1830 році. Це була його поема, яка якраз виступила початком повстання листопадового. Тому все це він писав у цьому місці, і тому дуже багатий слід в історії літератури того часу він залишив саме з шильдом з назвою Одеса.
Завдяки деколонізації в Одесі зникла назва на честь російського поета Лермонтова, який ніколи навіть не був в Одесі. Натомість з'явився новий топонім на честь видатного польського інженера-винахідника Стефана Джевецького.
Джевецький з родини польських дворян, які мали в Одесі землю. Народився на Поділлі, навчався у Парижі, брав участь у російсько-турецькій війні, а після оселився в Одесі і повністю присвятив себе винаходам. На Одеському заводі він побудував свій легендарний підводний велосипед, одномісний підводний човен, і особисто випробував його на Одеському рейді. Винахід відкрив еру підводного флоту.
Деколонізація відтворює справжню історію Одеси, підприємливою, винахідливою, де творили такі генії, як Стефан Джевецький. І сьогодні Одеса не втрачає зв'язок з Польщею завдяки місцевому осередку поляків і відображає цей зв'язок через топоніми.
На початку 20-х років ХХ століття в Одесі проживає майже 10% населення поляків, тобто майже 20 тисяч людей, це були люди польського походження. Життя польської сполечності в Одесі було дуже розвинуто, ба більш, поляки почали творити свої організацій. Такими організаціями була Ліра, такою організацією було Огніско. Це були організації, метою яких було зустрічі, якась підтримка, підтримка своєї тожсамості, тобто своєї народовості, спільні обходи яких там свят, і співпраця з іншими організаціями в місті. Між іншим, можемо сказати, що польські організації співпрацювали з українською просвітою в місті. І коли, наприклад, влада російська заборонила діяльність просвіти, то поляки запрошували до себе, і вони могли проводити свою діяльність у нас. Теж дуже важливою і знаковою подією в Одесі була відкриття польського дому при вулиці Градоначальницькій, 1. Цей будинок, він ще існує, він вже майже в руїні і, на жаль, ми не можемо з цим нічого зробити, але цей будинок належав польській громаді до 1923 року, коли радянська влада просто безчельні, не можу цього перекласти, забрала і якби вигнала всіх поляків звідти. Наше товариство закладується у жовтні, якраз 16 жовтня 1990 року. Закладується на підставі того, що до товариства приходять діти, а й вони завжди були, тих людей, які були членами польського дому в Одесі. І вони якби продовжують діяльність своїх батьків, але вже в новому товаристві. Товариство мало назву імені Адама Міцкевича в Одесі. А серед людей, які заложили це товариство, це була пані Ванда Білецька, дуже багато людей, пані Пауліна Махнач. І ці люди починають вже офіційно розповідати про історію поляків, про культуру, історію, традицію поляків, що живуть тут в Одесі.
У квітні 2010 року у авіакатастрофі загинули президент Польщі Лех Качинський, його дружина Марія та 94 інші пасажири і члени екіпажу. У перші дні після трагедії до консульства Польщі люди цілодобово приносили квіти. У травні цього ж року частину вулиці Польської в Одесі перейменували на честь Леха Качинського. Тоді ж на вулиці відкрили меморіальну дошку в його пам'ять.
На життя громади вплинула війна, мабуть, так само, як у всіх. Так, в нас була ситуація, що багато наших пішло воювати, і вони зараз воюють в лавах Збройних сил України. Ми, окрім діяльності, бо раніше в нас була діяльність школа, театр, хор, тобто така культурна просвітницька діяльність, якою всі займалися завжди. Нам ще додалася діяльність гуманітарна, тобто ми стали гуманітарним хабом, ми почали передавати допомогу з Польщі на Україну і підтримуємо військових Збройних сил України, так само підтримуємо людей, що вимушені переселенці. Тому для нас бути поляком в Одесі – це бути таким самим мешканцем цього міста, як всі інші. Розмовляємо своєю мовою, розмовляємо, наприклад, своєю мовою в костелі, в нас є польські служби. Здебільшого маємо теж, наприклад, можливість, щоб наші діти вивчали польську мову у загальноосвітніх школах. З національного характеру, що ми принесли? Ми принесли гордість, хонор, так, про який я говорила, бо кожен мешканець Одеси завжди з гордістю говорить, що він одесит. <laughs> Тому це перше, що ми тут принесли. А так, мабуть, ще культура, заходня культура. Бо Одеса, як ми бачимо, це західне місце, так, можна порівнювати його там з Малим Парижем або ще з якимось іншим, але бачимо захід, а не схід. І це теж дуже важливо. Хотіла би сказати всім гостям і всім-всім-всім жителям цього міста, що коли ви проходите вулицями, пам'ятайте, що це було теж збудовано нами для нас всіх і для вас теж.
Польський вплив на територію сучасної Одещини не обмежується лише обласним центром. Багатонаціональність цього краю ілюструє і топонім Балта.
За словами директора Балтського історичного музею Петра Ткача, в історію Балти вплелося багато держав, зокрема і польська.
А згідно Люблянської унії 1569 року, вся частина, північна частина колишнього Балтського краю відходять до поляків, і володарем цих земель подільських стає магнат Замойський. З часом ці землі переходять до чергового магната Конецпольського, а в 1722 році Єжи Павло Олександр Любомирський викупляє землі у Конецпольського І починає заселяти цю територію. А недалечко було розміщено козацьке поселення, яке називалося Палієве озеро. Брат Єжи Павла Олександра Станіслав сприяє появу населених пунктів, які заселяє вихідцями з Польщі і з західних областей сьогоднішньої України. Це поселення поступово зливається з Палієвим озером і стає називатися містечком Юзефгрод. Магдебурзьке право дає право на самоуправління поселенням, а також право на проведення в Юзефгроді двох міжнародних ярмарок. На міжнародних ярмарках торгували кіньми, скакунами, їх зганяли із Бессарабії, з Поділля тисячами. Ці коні продавалися як жителям України, так і державам Європи і навіть Сполучених Штатів Америки. А в 1765 році було закладено перше каміння в костел імені святого Станіслава. Він існує до сьогоднішнього часу, так як і існує в нашому місті будівля, головна будівля колишньої фортеці, яку закладав ще Єжи Павло Олександр, а потім уже його відроджували Станіслав, Олександр. Але в нас на території сьогоднішньої Балтської громади в свій час було поселення Станіславка, це було сугубо польське поселення.
Навколо у XVIII столітті виникають українські слободи: Гольма і Перельоти, Криве Озеро, Ясеневе, Гидерим, Бобринець Великий і Малий – це населені пункти, де селилися українці, які втекли від Російської імперії після анексії правобережної України.
Поляки для нашого міста зробили, ну, по-перше, костел, по-друге, маєток, по-третє, вони проклали підземні ходи. Ми вважаємо, що поляки зіграли таку велику роль в формуванні населених пунктів навіть. У нас є матеріали, які стверджують про виділення, наприклад, земель безпосередньо під будівництво культових споруд просто для створення населених пунктів.
Як бачимо, топоніми доводять, що різні народи – українці, поляки, турки – створювали спільну історію землі Одеса. А ми продовжимо нашу подорож топонімами і в наступних відео поговоримо про молдавські та румунські назви на Одещині. Залишайтеся разом з нами, підписуйтесь, ставте лайк, щоб не пропустити найцікавішого.